Вітаю вас, возлюблені душі світла! Вітаю вас у цьому священному просторі, де ми енергетично єднаємося заради зростання та розвитку кожної душі. Сьогодні я запрошую вас продовжити разом зі мною паломництво до місць сили, у священних місць явлення Пресвятої Діви Марії. Вона та, що народила Христа, приходила на землю вже як невтілена енергія любові, аби підтримати людство на шляху духовної еволюції. У кожному такому місці вона залишала частинку своєї божественної присутності, щоб серця людей могли відчути глибокий зв'язок із нею. Кожне таке місце має свою духовну суть. Лурд, Франція, про яке я розповідала вам в попередньому відео, вважається місцем фізичного та духовного зцілення. Джерело, яке з'явилося після явлення, має воду з високою вібрацією, що за свідченнями багатьох людей має чудодійну силу. Це місце також є порталом між вимірами. Тут активізується сердечна чакра, посилюється інтуїція, а тонкі тіла очищуються через енергетичну взаємодію з енергією Діви Марії. Лурд ще називають порталом материнства, адже саме тут, в променях присутності Пресвятої Богородиці, відбуваються справжні дива, дива народження. Ті, хто з глибокою вірою та відкритим серцем звертається до неї з молитвою про дитину, часто отримують відповідь у вигляді благословенного чуда. Таким прикладом є відома співачка Мадонна і її благословенне дитя Лурдес Марія Чекона Леон. Як я вже ділилася з вами раніше, одну таку молитву я мала честь передати від пари, яка впродовж 8 років з любов'ю, надією, терпінням мріяла стати батьками, і ця молитва була почута. На світ 28 серпня народилася маленька душа, донечка, якій батьки дали ім'я Дженіка. Це ім'я означає Божий благодатний дар або Бог милостивий. Ця історія – живе свідчення того, як любов і віра творять чудеса, коли серце звертається до джерела небесної материнської енергії Діви Марії.
Дорогі душі, а сьогодні ми вирушаємо в мандрівку до Мексики, до благословенного місця явлення Гваделупської Діви Марії. У 1531 році, 12 грудня, індіанцю Хуану Дієго з'явилася Діва Марія в образі жінки, яка розмовляла ацтекською мовою і сама назвала себе Діва Марія Гваделупська. На вигляд їй було приблизно 15 років. Вона мала дивне блискуче вбрання, блакитну накидку з золотими зірками та рожеву туніку. Молода жінка веліла Хуану передати християнському священникові такі слова: «Я Діва Марія, мати істинного Бога, що дає і зберігає життя. На цьому місці треба побудувати храм, де твій народ і всі люди, які щиро просять мене про допомогу у своїх бідах і турботах, отримають її». Її зображення залишилось на його накидці тільмі, що досі зберігається. Духовна суть цього місця – те, що воно поєднує християнську і дохристиянську ацтекську духовність. Богородиця Гваделупська символізує матір усіх народів, єдність і трансформацію. Тут пролунало її послання миру для всієї землі. І зараз я з радістю передам вам цю енергію та слова, які вона принесла. Дорогі діти світла, духовна еволюція на землі відбувається поступово. Крок за кроком, хвиля за хвилею, через досвід, усвідомлення та божественне провидіння. З моменту народження Сина Божого Ісуса Христа, який прийшов, аби передати всім поколінням істину про Бога та вашу божественну природу, розпочався глибокий процес пробудження людства. Протягом вже понад 2 тисячоліть людська свідомість проходить шлях трансформації в божественну свідомість, шлях згадування від Бога до Бога. Ви створені за образом і подобою Бога. Ця священна істина пробуджується зараз у серці тих, хто готовий її прийняти. Сьогодні Ви живете у часи, коли починається становлення нової духовної особистості, особистості, яка вже не живе в ілюзії відокремленості, а пізнає свою єдність із джерелом. У цьому процесі відбувається очищення всіх тіл людини, енергетичного від низьких вібрацій, емоційного від страху, болю, обмежень, ментального від хибних переконань, фізичного через зцілення та гармонізацію внутрішньої води. Це шлях непростий, але святий. І кожен, хто вступив на нього з відкритим серцем, вже є учасником великого пробудження. Ви божественні істоти, що повертаються додому. Мир на землі – це стан свідомості, в якому живе любов, про яку заповідав Христос словами «Любіть один одного». Це той рівень божественної присутності в серці, де більше немає розділення на своїх і чужих, немає страху, помсти чи ненависті. Щоб людство звільнилось кармічно від війни назавжди, потрібно лише один крок – прощення. Прощення тих, хто не зміг впоратися з власним болем, хто сам був пораненим і став джерелом ран, хто забув, що є світлом Божим і заблукав. Але в кожного є шанс повернутися до світла, і наше щире благословення таким душам – це ключ до закінчення війни на глибшому рівні. Коли людство воз'єднається у свідомості любові, мир на землі встановиться навіки. Я, Діва Марія, Мати істинного Бога, я залишаюся з вами не у тілі, у вигляді енергії, що живе в кожному місці, де я сходила з небес, аби зцілити людське серце і допомогти кожному з вас зробити крок до єдності. Кожне місце явлення я залишила частинку небесної любові, аби ви завжди знали, я поруч, я з вами. Прийміть моє світло, воно у вашому серці. Послання передала через свою свідомість любові та світла духовний провідник Олімпія. Обіймаю вас серцем.